Всім доброго дня! Я клінічний онколог-хіміотерапевт Оксана Машевська, і ви в мене на каналі Просто про онкологію. Сьогодні ми будемо говорити про ті косметологічні процедури, які можна робити пацієнтам під час лікування. Всі жінки хочуть бути гарними, незалежно від того, лікуються вони чи не лікуються, а особливо під час лікування ми всі стаємо вразливі. Ми хотіли би виглядати краще, тим паче є деякі наслідки, особливо хіміотерапевтичного лікування, втрата волосся, втрата брів, втрата вій. І це приводить до певних і психологічних наслідків. Ми намагаємося покращити якось свій вигляд і дуже хотіли би не втрачати ту красу і молодість, яка у нас є. Тому, мої любі жінки, є 5, як мінімум, процедур, які ви можете використовувати під час лікування хіміотерапевтичного. Перше – це славнозвісний звичайний масаж. Масаж обличчя, масаж спини, масаж тіла. Якщо, звичайно, це можливо, якщо у вас немає наслідків після оперативного втручання, які, наприклад, не дають вам можливість оголити своє тіло перед масажистом, або є якісь ділянки, де ще не загоїлась рана, тому, звичайно, ні. В цих випадках ви не йдете до масажиста або не масажуєте ту ділянку, яка є ураженою на даний момент. Масаж ніяким чином не впливає на розповсюдження ракових пухлин. Запам'ятайте це. Але він дуже позитивно впливає на ваш емоційний стан, психоемоційний стан, на вашу м'язеву активність. М'язи стають пружнішими і шкіра підтягується, і в будь-якому випадку ви будете себе почувати краще. Це не тільки фізична активність, це й емоція. Тому не забувайте про себе, така елементарна річ, як масаж, дасть вам дуже багато натхнення на подальше життя. Другий важливий елемент, який можна використовувати із косметологічного арсеналу, це Звичайні поверхневі пілінги. Пілінги, як відомо, є поверхневі, є серединні, є глибокі. От серединні і глибокі – це взагалі не ваша тема. Поки ви лікуєтесь хіміотерапевтично там, або радіологічно, ви можете використовувати тільки легкі поверхневі пілінги. І то не на ділянки опромінення. Тобто, якщо, наприклад, вам опромінюють шию, ви не робите пілінги в цій області. А якщо ви опромінюєте, наприклад, молочну залозу і ви бажаєте зробити пілінг обличчя, будь ласка, ви це можете зробити. До речі, є дуже цікава методика, пілінг водно-вакуумний, тобто завдяки цій технології обробляється шкіра таким чином, що відбувається і масаж водний, і плюс відлущуються всі ці зроговілі, застарілі клітиночки, відновлюється шкіра і стає дуже гарною і в кольорі, і в тургорі, і взагалі самопочуття однозначно буде покращуватись. Третій момент може бути так звана мезотерапія без ін'єкцій. Є така методика. Це також один із видів пілінга, але це трошечки видозмінена молекула. Ця процедура надає хорошого зволоження, надає гарний колір обличчя, надає гарний тургор, знову ж таки, я повертаюся опять до всього цього, тому що ми ж хочемо, щоб наша шкіра не втрачала пружності, не втрачала свій гарний колір. Так чи інакше, під впливом хіміотерапевтичних агентів це відбувається. Тому, будемо чесними, можемо використовувати такі методики. Ніхто не відміняв звичайний уход, тобто легкий масаж, маски. Це класика. Маски, до речі, можуть бути різними. Вони іноді бувають дуже активні і бувають дуже ефективні. Тому, якщо ви регулярно і систематично використовуєте за порадою вашого косметолога, дерматолога, раджу ходити до дерматологів з вищою освітою, тому що, як правило, вони більш детально і більш тонко розбираються в тому, які препарати назначити, тобто яку складову вибрати в масках, яку складову вибрати навіть в кремі, для того, щоб ви могли досягти хорошого результату, навіть без ін'єкційних методик. Хочу ще розказати про Напевно, ще одну таку, це спорна методика. Її можна використовувати, якщо у вас стадія ремісії. Взагалі в ремісії можна використовувати все. Тобто у вас, якщо ремісія произошла, це значить, що ви були проліковані, прооперовані. Наприклад, ви отримували або променеву терапію, або хіміотерапію, і після цього ви перейшли в етап спостереження. Так от, на протязі 6-4 місяців від моменту завершення активного лікування ви даєте собі невеличкі канікули, і після цього майже всі косметичні процедури вам дозволяються. В періоді ремісії ви можете використовувати лазерну епіляцію, вона не протипоказана, мезотерапію, вона не протипоказана. Ну і різні ін'єкційні методики вже в залежності від того, яка була стадія захворювання, як ви лікувались, яким чином ви лікувались і які препарати ви використовували. Дуже важливий аспект. Якщо ви використовували таргетну терапію, то вам дуже потрібно бути обережним із лазерними технологіями протягом останніх 4-5 місяців з моменту завершення лікування, тому що можуть бути опіки, можуть бути непередбачувані реакції, можуть бути навіть дерматити на фоні використання лазерної епіляції, на фоні використання лазерних технологій IPL і так далі. Шліфовки лазерні вам не можна робити протягом як мінімум року з моменту завершення лікування. Є багато методик, які ви можете використовувати, тому використовуйте на здоров'я. Будьте гарні, будьте здорові. Чекаю вас у себе на каналі.